Деякі сцени з фільму знімали і в самому центрі Кракова.
Маріацький костьол – це ще одна із локацій, де знімали видатний оскароносний фільм «Список Шиндлера». Цей костьол в часи Другої світової війни слугував своєрідним торгівельним майданчиком для польських євреїв. І за сценарієм фільму саме тут, у цій церкві, головний герой Оскар Шиндлер знайомиться з Леопольдом Фефербергом.
Власник фабрики емальованого посуду Оскар Шиндлер влаштував на роботу майже 1200 євреїв і таким чином врятував їх від смерті. У фільмі показана реальна фабрика, на якій працювали врятовані німецьким бізнесменом євреї. Тепер тут музей.
Ось дуже незвична музейна інсталяція – це така скляна стіна, в якій знаходиться посуд, мідний посуд. Тут 1200 одиниць тарілок, чашок. Саме стільки євреїв врятував Оскар Шиндлер, коли влаштував їх на роботу на свою фабрику. В цій частині музею зображений побут єврейської родини в гетто. Наче справді знаходишся в кімнаті єврейської родини. Здається, щойно-щойно господарі десь вийшли, і я зазирнув в гості. Все настільки справжнє. А хочу відмітити, що музей Шиндлера – це дуже технологічний музей. Тут дуже багато різних інсталяцій зі звуками, з світлом специфічним, з ось такими плакатами тих часів. Тут дуже багато справжніх речей, справжніх людей тих часів. Тут ось такі екрани, які занурюють, переносять туриста, відвідувача в той час, в роки, коли нацисти жорстоко розправлялися з мешканцями Кракова і, зокрема, з євреями. Особливо страшно, коли ти бачиш ось такі дитячі іграшки. Це іграшки справжні, справжніх дітей, єврейських дітей, які так само були закатовані нацистами.
У прокаті фільм мав приголомшливий успіх. Світові збори списку Шиндлера склали 322 мільйони доларів, при бюджеті лише 22 мільйони. Стівен Спілберг свідомо відмовився від свого гонорару, вважаючи, що якщо він збагатиться на цьому проєкті, то це будуть криваві гроші. Натомість усі кошти він направив до фонду Шоа, організації, яка займається збереженням фактів та документів про геноцид під час Другої світової війни.
Того ж року, коли Оскар Шиндлер та його дружина отримали почесне звання праведники світу, відбулася прем'єра знаменитого легендарного фільму «Список Шиндлера» у 1993 році.
Цей фільм назвали одним з найвидатніших за всю історію кінематографії. Він номінувався на 12 «Оскарів» і здобув 7 з них. Зокрема, переміг в номінаціях «Найкращий фільм», «Найкраща режисура», «Найкращий сценарій», «Найкраща оригінальна музика», «Найкращі декорації», «Найкраща операторська робота та монтаж».
Я нагадаю цитату, слоган до цього фільму – це цитата з Талмуду: «Той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ».
А ще місто Краків славиться своїми пам'ятниками деревам. Не всі, на жаль, вони збереглися до наших часів, але ось цей дуб зберігся. Це дерево свободи, воно тут було висаджено 3 травня 1919 року. Тобто цьому дубу вже більше 100 років. І він був тут висаджений на честь здобуття незалежності Краковом. Але у 2004 році ось ця місцина, земля кругом дерева, набула іншої символіки. Сюди перенесено землю з місць загибелі професорів та студентів Ягеллонського університету. Власне, ось це дерево і ця земля, ця невеличка галявина знаходяться якраз навпроти входу до ректорату Ягеллонського університету. Цей університет вважається найпрестижнішим у Польщі. Він був заснований завдяки Казимиру Великому у 1364 році. Після Празького Ягеллонський університет найстаріший у Центральній Європі. Краків – друге за чисельністю місто у Польщі. Офіційно тут проживає 800 тисяч людей, 200 тисяч з яких це студенти. Сюди приїжджають навчатися не лише молоді люди з Польщі, а й з усього світу, передусім завдяки програмам з обміну студентами. І в першу чергу ось ці іноземні студенти обирають навчання в цьому Ягеллонському університеті. До речі, серед відомих випускників університету Кароль Войтила, папа Римський Іван Павло II та восьмий і нині діючий президент Польщі Анджей Дуда. З 1962 року Ягеллонський університет підтримує дружні зв'язки з Київським національним університетом імені Тараса Шевченка. Їжа моїх студентських років – це булка і кефір. А у польських студентів, а точніше у краківських, це обважаник краковський. Це краківський бублик. Обважаник походить від дієслова обважач, тобто обварювати, обдавати окропом. Ось такий краківський бублик з маком є одним з їстівних символів Кракова. І продається в таких от лавках і коштує 3,50, так? 3,50. А можна для мене ten обважаник? З маком. Добре. О, бачите, як приємно. Дякую bardzo. Ось так задармо отримав ten обважанок краковський, але такий свіжий, я прям відчуваю, як він ламається під руками. Блукаючи ось такими затишними вуличками Кракова, не полінуйтеся і озирайтеся навкруги, піднімайте голову доверху, щоб не пропустити цікавого. Зверніть увагу на цей дзвін. Його тут було встановлено у 1837 році. Дзвін маленький, але він робив свою справу. В нього дзвонили тоді, коли, увага, катували ката. Тут була мотузка. Ось зараз лишилися її залишки цієї мотузки. Але її обрізали, щоб веселі туристи не дратували місцевих мешканців.
Звісно, за кілька днів побачити весь Краків складно, але добре те, що основні історичні пам'ятки та цікаві об'єкти знаходяться недалеко один від одного, тож вивчати це місто можна, гуляючи пішки. Раджу, щоб на вашому маршруті був пішохідний міст імені Бернатка.
Ось такі 9 акробатів, вилитих з металу, балансують на канатах. Ці скульптури – твори митця Єжи Кендзірика. Його виставку, яка називалася «Між водою та небом», було відкрито у Кракові у вересні 2016 року. Ця експозиція планувалася як тимчасова, мала тривати усього півроку. Натомість, як бачите, ці скульптури тут, вони є невід'ємною частиною пам'яток Кракова і, зокрема, ось цього мосту, який носить ім'я отця Бернатка.
Це ім'я ченця, який жив на межі 19-20 століть і сприяв будівництву лікарні Боніфратов у Кракові, яка існує донині. Уся конструкція мосту важить більше 700 тонн. Опорою сучасному мосту служить фундамент 19 століття. Загалом у межах Кракова налічується 12 автомобільних, 3 залізничні і 2 пішохідно-велосипедні мости. Цей міст найкрасивіший та найромантичніший, адже він овіяний коханням.
Пішохідний міст Бернатка у Кракові став відомим місцем закоханих. Вони тут лишають ось такі замки зі своїми ініціалами, щоб любов була міцною, як цей замок, а ключі від замків кидають у Віслу. Що ж, я кину у Віслу монетку, щоб ще раз повернутися до цього чудового міста.
Місцеві кажуть, що якщо довго стояти посередині мосту, не рухаючись, і дивитись в небо, то можна побачити, як пролітає дракон.